Сталася у нас така невеличка драма, щось собака шкутильгає на е, праву, праву задню ногу. Ну не то, що шкутильгає, він практично на нього не ступає, як ступає, то йому дуже боляче. Отак можна побачити, як він ходить. Так? Іди, іди покажи, як ти ходиш. Ну, от він активний, він грається, в нього носик холодний, він не то, що він там хворий чи ще щось з ним не так. А оця права лапа, бачите, ось він її не може на нього стати, в нього вона болить. Я не знаю, в чому причина, зараз немає, немає як його вести в ветеринарну клініку, це шістдесят кілометрів від дому. Немає просто чим його доставити. Але ветеринар є хороший знайомий. От, порадила, порадила, що можна зробити. Лорд, ти до мене. Ти до мене. Порадила, що можна зробити, взяв йому антибіотиків, накупив ліків всяких. Зараз покажу, що. Зараз буду йому колоти. Може комусь стане в нагоді. От, сказали, якщо на протязі трьох днів ніякого результату не буде, тоді вже потрібно буде його показати лікару. Якщо через три дні тобі буде погано, Лорд, то поїдемо з тобою в лікарню. Я не знаю, як я тебе доставлю, але якось доставлю. Да, він стає на цю лапу і йому боль, боль, боляче на ній вставати. І взагалі практично не їсть. Йому там дав чуть м'яса свіжого, він з'їв і на цьому все. Оце він так і тримає цю лапу. Отак. Ну, я пробував, вона не то, що там підпухша десь чи ще щось. Може десь ще потягнув він її чи що. Ну, в нього таке буває, ну не знаю. Так, значить. Значить, взяв йому амоксициль... амоксицилін. Це антибіотик. Це обезболюючий і. І як це вона ще сказала? Коротше, обезболюючий він. Його потрібно йому колоти. Навіть мені написала. По три кубіка один раз в день на протязі трьох днів. Ну, сказала, якщо ви сьогодні вколите, то вже має бути результат до завтрашнього дня. І катозал чи катозол один раз в день на протязі двох днів. Це, виходить, ось такий препарат, в шприц набирається чотири, по чотири кубіка. Також йому колоти. Це все в холку потрібно буде колоти. Це для цього, для апетита і для цього, і такі вітаміни, якісь, якийсь комплекс, я так зрозумів. От, і таблетки, зараз покажу які. Ось такі таблетки. Пікарфа, скоріш всього, да? Да, пікарфа. Також по одній таблетці на протязі трьох днів. Ну, оце такий курс. Сказала, скоріше всього, якщо собака, собака цю лапу тягне, я думав, що це вже хвороба якась, але яка хвороба, йому тільки шість місяців. От, то, скоріше всього, він потягнув її десь, і із-за цього, що він на нього не може стати, вона в нього і болить. Ну, верніше, він на нього стає, вона в нього болить, і в нього апетиту немає нічого, вона в нього болить, турбує його. От, ну що, зараз будемо колоти тебе, лордик.
Буду починати колоти. Цей, до речі, білий амоксицилін дуже важко набирається. Там, скоріше всього, він кристалізується, так як колись біцилін кололи при ревматизмі. Практично нереально набрати. Ну вибачай, я не хотів тобі боляче зробити. Іди до мене, давай.